О, ну що, писать будем или глазки строить? Ге. Ну що, в ефірі знов Ольга Дорошенко-Сагайдачна зі своїм шаленим відеоблогом. Добрий вечір вам, пані та панове. Скажу сразу, часи настають шалені. Вранці прокидаєшся, і ти вже не тільки там якийсь відеоблогер, общественний діяч, письменник, хвантаст, а вже і пророк. Бо два роки тому я писнула оповіданнячко «Залізна богиня милосердя» і внезапно, внезапно передрекла наше майбутнє. Ну, тобто те майбутнє, котре тепер вже теперішнє. Ну, просто сліпий прорицатель храму Аполлона Микола Островський, ядрена вош. Ну, я вважаю, що таким чином я заслужила собі право висловлюватися з кримського питання. Можна? Можна? Бо зараз кожна собака висловлюється з кримського питання. Чому мені не можна, а? По-перше, що таке? Хто тут вже хоче віддавати Крим? Серед вас є симпатичні мені люди, але, чесне слово, просто на язик проситься класик, він аж так вертиться у мене в горлі, Михайло Афанасьович Булгаков, який хоче вустами свого героя сказати, що ж ти, сукін син, волостями розбрасуєшся. У нас багато Криму, я не розумію, щоб один отдать Росії, другий залишить собі, там третій подарувати кому-небудь ще, не знаю, полякам, вони тепер наші друзі. Ні? Я розумію. Я розумію, що то був сюрприз, як в тій італійській співанці, що одного ранку розплющив очі, о бела чао, бела чао, бела чао, чао, чао. Розплющив очі, дивлюсь в віконце, а на городі москалі. Ну, такий сюрприз. Але ж треба строїть із себе одразу ображену жінку, бити посуду, макітри і морди. Не треба. В Криму багато народу, який ту дружню злуку бачив у домовині, і це не тільки татари. Чого це ми маємо їх кидати? Я вже не кажу про наших славних вояків а, та тих добрих людей, які їх взяли на повне матеріальне гражданське довольствие. Тобто нехай встидається наше Міністерство оборони, а нашому народу встидатися нема чого. І нам нема чого їх покидати. Люди Криму, українці, ми з вами. Бела чао, бела чао. Так, але коли хто-небудь так висказується вже так, що треба москалів вже, вже треба всіх москалів покидати в море, то чомусь теж хочеться його взяти і... Дорогенький, тобі мало Небесної Сотні? Ти хочеш, щоб у нас була небесна дивізія? Дякуємо. Здачі не треба. Я скажу так. Так я скажу. Нам треба всім опанувати одну китайську старовинну науку – дао недіяння. Той китаєць, Лао Цзи, хоч і косоглазий, але він бачив добре, він бачив на багато років вперед. І він бачив, що недіяння інколи може зробити більше, ніж якась шалена суетлива діяльність. І його там один послідовник, ученик, як його там, Сунь-цзи, він теж знав, що робив. Коли казав, що саме головне – це розбити задуми противника, а осаждати фортеці – то сама голіма справа. Нам не треба осаждати фортеці, нехай вони осаждають. Бо зараз у Криму медовий місяць із Росією, отаман Гриціан Тавричський вже нашльопав бюлетнів.
Наварив самогону. То потикатися туди — це зараз марна справа. Бо вони там співають романс «Москалі, утоліть мої печалі, москалі». Там мелодія зовсім інша, ніж та, що у нас співають. Але хто читав класику, хто читав класику, той знає, чим закінчується медовий місяць між Мотрією Довбишкою та Кайдашихою. Це всі знають, крім зелених чоловічків, бо вони ж класики не читають, ні нашої, ні своєї. І якщо кримчани самі захочуть поласувати резиною, то навіщо ставати їм на заваді? Вони вільні люди. Вони ж там бідні аж не можуть дочекатися бандерівського десанту, а ми зробимо їм сюрприз. Ха-ха, ніякого бандерівського десанту не буде. Оце облом. Хе-хе-хе. Оце воєнна хитрість, я понімаю. Але ж там і без бандерівського десанту кому є, щоб виписати їм люля-кебаб з матеріалу заказчика. І тому буде кармічна справедливість, якщо вони отримують його не од нас. М? Тож, опановуємо дао недіяння. Ом. Бо весна цього року гарна, тепла, літо обіщає бути гарячим. Колись Наполеона, кажуть, побив генерал Мороз, а на нашому боці будуть битися генерал Спека, полковник Безробіття та капітан Очевидько. Бо в москалі вже неперевершений талант перетворювати всіх, з ким вони контачать, на своїх ворогів. Тож зробимо, як ті восточні люди. Не ті восточні, що там зараз до нас в гості завітали, а ті, що ще дальше. Знаєте, айкідо, да? Така боротьба японська, коли противник на тебе лізе, а ти його ай і кидаєш через коліно. Так в них такий принцип, що нехай супротивник іде куди хоче, робить, що хоче, і наїбнеться там, де хоче. А ми тільки трішечки допоможемо. Bye!